Дочка легендарного украинского композитора Алена Мозговая уверенно примерила на себя роль продюсера. И, похоже, неожиданно для себя самой нашла новую любовь. Сегодня в рубрике Perfect Lady своим неиссякаемым оптимизмом с нами поделится Алена Мозговая. Леди, которая не боится жизненных перемен и уверенно смотрит в будущее.
Талановита та багатогранна Олена Мозгова точно знає, чого хоче від життя. Співачка, продюсер, мама та кохана жінка – така гармонія і є запорукою блиску в її очах, який не згасили навіть життєві труднощі. Так, за короткий період часу Олені довелося пережити розрив сімейних стосунків та втрату батька. 10 років Олена Мозгова та Олександр Пономарьов були найміцнішою парою українського шоу-бізнесу. На час зустрічі зі співаком Олена вже була розлучена та мала донечку Зою. Молода жінка була закохана і прагнула заміж удруге. Та Олександра під вінець було і силою не затягти. Пізніше Олена зрозуміла – офіційний шлюб – проста формальність. У щасливому союзі народилась донечка Євгенія. Через 10 років стосунків пара вирішила розійтися. Зараз жінка присвячує більше часу роботі та вихованню донечок.
Очень демократичная. Я могу, конечно, иногда эмоционально накричать, как-то там повысить голос, но это уже если доведут.
Це не дивно, адже у Олени є з кого брати приклад виховання. Вона виросла у дружній родині. Її батько – видатна особистість української музики. Співак, композитор, народний артист Микола Мозговий і дочку свою виховував у творчій атмосфері.
У меня дружеские отношения с мамой и дружеские отношения были с папой, но не всегда, потому что в детстве, в юности для меня это был страшный авторитет. Все люди имеют право на слабости. И у отца они были тоже. Просто для меня он был как икона, и поэтому, возможно, некоторые вещи я просто не замечала. Ну и в конце концов он мой отец, а не муж, поэтому с точки зрения мужа, я думаю, что моя мама было ряд претензий, <laughs> которые она могла озвучить и озвучивала на самом деле.
Такі близькі стосунки із батьком вплинули і на подальше життя Олени. В усіх чоловіках вона намагається знайти ті ж якості.
Ну, идеальный мужчина, конечно, для меня это отец, потому что, ну, да, вот все качества, которые, мне кажется, должны присутствовать в мужчине, все в нем были. Поэтому вот этот комплекс фрейдовский, видимо, он во мне живет. <laughs> Никуда от него не деться. Дедушка Фрейд, он, наверное, таки знал жизнь. И, конечно же, я сравниваю всех своих мужчин с отцом.
Незважаючи на високі вимоги до чоловіків, Олена ніколи не впливає на вибір своїх дочок.
Если я буду видеть, что этот человек искренне любит мою дочь, этого мне будет достаточно вот, для того, чтобы его полюбить.
Зараз Олена веде активний спосіб життя, продюсує кілька музичних проєктів, телевізійних та музичних шоу. Та незважаючи на постійну зайнятість, вона впевнена, потрібно знаходити час і на відпочинок, щоб постійно тримати себе у формі.
Самый большой секрет – это выспаться. Вот правда, это для женщины, я считаю, что самый главный рецепт – это вот выспаться. Когда человек выспится, он так или иначе лучше, хуже, но хорошо выглядит. А если он хронически не досыпает, то какие бы ты маски ни делал, в какие бы ты салоны ни ходил, то ничего тебе это не поможет.
Зараз Олена Мозгова повністю поринула у продюсерство, а підопічний Володимир Ткаченко підкорив її не тільки своїм голосом. Олена розквітла просто на очах і навіть змінила імідж. В її гардеробі з'явилось яскраве та романтичне вбрання. Сильна духом жінка стійко пережила темну смугу і продовжує радіти кожному дню та насолоджуватись новими фарбами життя. Адже навіть у залізної леді, на яку перетворюється сильна жінка у складні миті свого життя, у серці розквітають троянди, коли поруч з'являється коханий чоловік.